Гаряча новиночка в нашому магазині. Мийка з нержавіючої сталі, корпус три міліметри, розміри шістдесят вісім на сорок п'ять на двадцять сантиметрів глибини. Можемо комплектувати дану миєчку таким змішувачем з нержавіючої сталі з видвижним шлангом, яким можна помити всю миєчку із двома перемиканнями води. Мийка комплектована диспенсером рідкого миючого засобу, який ви можете для своєї зручності розмістити як справа, так і зліва. Двохетапний захист вашого сифону. Одне ситочко, яке зручно виймається і викидається все зайве. І друге ситочко, яке декоративно закриє сифон і захистить його від бруду. Якщо вам потрібно набрати у мийку водичку, ви можете спокійно закрити його пробочкою і закрити, щоб його навіть було видно. А ще більш зручною цю мийку робить сито-піддон, яке ви можете використовувати як для миття овочів, фруктів, так і сушку для посуду. Лоток з ситочком для спуску води і пробочкою для ще ретельнішого вимивання ваших овочів, фруктів або інших продуктів. Їх можна переміщати, як вам зручно, або ще наверх поставити відразу дощечку, на якій ви можете порізати і скинути все в лоточок. Запрошуємо до нашого магазину за адресою вулиця Острозька, один з понеділка по суботу.